Давайте привітаємося. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Нас запросили помандрувати до дивовижної країни, яка називається Африка. В Африці завжди дуже спекотно, тепло. Там ми познайомимося з мешканцями, що живуть у Африці, та дивними рослинами, які в нашій країні не ростуть. Дітки, а як називається наша Україна?
Одесса. Одесса.
Україна в місті Одеса, правильно. А країна наша як називається?
Украина.
Україна, так, ти, е, Артем, Україна.
Украина.
Доброго ранку, Артем. Приєднуйся до нас. Ти мене чуєш?
Так, так.
Так, мене бачиш, да? Ми сьогодні будемо мандрувати в таку країну, яка називається Африка. Дітки, а ви знаєте, де знаходиться Африка? Давайте ми з вами поглянемо на глобус, згадаємо, що таке глобус. Глобус – це модель Землі, це зменшена багато разів поверхні нашої планети.
Два. Извиняюсь,
Так? Давайте ми з вами пригадаємо, яким кольором на глобусі зображують ліси, поля. Яким кольором ліси на планеті Земля?
Каким цветом отвечайте?
Яким кольором?
Синим.
Синий.
Зеленый.
Зеленим, правильно.
Синим.
Зеленый. Зеленый.
Зеленим, так. А як ви згадаєте, а що зображено на глобусі синім та блакитним кольорами?
Синим, голубым отмечено.
Море. Озеро.
Моя океаны.
Правильно.
Мои океаны.
Океаны.
Молодці, розумнички, моря та океани. Добре. А яким кольором зображена Африка?
Мои.
Як ви гадаєте?
Да.
Красным.
Ну,
Два.
Что? Африка желтый.
жовтим, мабуть.
Песок там, песок там.
Так, добре. А якого кольору пісок?
Песок.
Желтый.
Желтый.
Жовтим, правильно, оранжевим.
Желтый.
І дуже-дуже мало зеленого. Так. Тому е, в Африці є найбільше на землі діти пустеля, а назва її Сахара. Це місцевість, де багато піску, немає достатньо води і зелені. Ось подивіться на малюнок. А якого кольору ви сказали пісок? Давайте ще раз скажемо.
Пісочок якого кольору?
Желтого.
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 Жовтого, помаранчевого, він є трішки з оттінками різними. Тому саме таке зображення має Африка на глобусі, там, де розташована пустеля. А в іншій стороні, частині Африці густі тропічні ліси з бурхливими водопадами. Береги Африки омиває океан. Ось подивіться на малюнок. А давайте ми з вами, дітки, подумаємо, який одяг нам треба взяти в теплу країну. Тому пограємо в гру «Підбери одяг». Так, як ви гадаєте, який одяг ми з вами візьмемо? Які речі? Оберіть, будь ласка, в теплу країну. Якщо там тепло, то що ми будемо?
Шорты. Ты.
Тапочки.
Шлеп.
Тапочки.
Так, ми добре.
Тапочки.
Солнце.
Шорты.
Следующий летом.
Футболка. Шляпа.
Полки, очки, платье,
Зонтик.
Так,
По
шапку, панамки, платье
так, правильно. Ми візьмемо з собою і шорти, і футболку,
и зонтик.
На всякий случай.
так, і сарафанчик, і сонячні окуляри, і обов'язково панаму, щоб не перегріло сонечко потилицю, тому що там дуже-дуже спекотно. Молодці. А крім одягу, що ще ми візьмемо у подорож?
Что мы возьмем с собой?
Вот и вот. Воду.
Воду.
Юнику, воду, яблоко убедот.
Фрукты. Яблоко.
Правильно, водичку та їжу. Молодці. Дітки, а тепер давайте подивимося на малюнок і, і скажемо, на чому можна здійснити подорож до Африки? Як ви вважаєте?
На машине.
На машині?
На самолете.
Так, на велосипеді ми не, ми не доїдемо, тому що ця країна дуже далеко розташована.
На корабле. На корабле.
Правильно,
Корабле. На поезде.
на кораблі, саме
На поезде.
На
На корабле. На самолете.
розумнички, правильно ви сказали. На ось такому кораблі можна вирушити. Ми одягаємо панами і беремо з собою фотоапарати. Для чого нам потрібні фотоапарати? Щоб запам'ятати,
Сфотографировать.
щоб за...
Где пишет современный.
фоткать.
так, щоб запам'ятати Га- Правильно, яка гарна Африка, да?
Сделать.
Щоб нам запам'яталося добре. Тож вирушаємо в подорож до цієї країни Африки. Ось ми, дітки, і дісталися до Африки. Щоб безпечно було мандрувати, ми поїдемо на справжньому автомобілі сафарі. Ось подивіться. Сідайте зручненько і відправимося у нашу мандрівку. Але давайте спочатку зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. А тепер час фізхвилинки. Як топольки підростаємо, спинку рівненько тримаємо, ручки вгори підняли і рахуємо. Раз, два, три. Тихо-тихо опускаємо і на місці пострибаємо. Руки швидко ми потрем і у боки їх візьмем. Нахилились вправо, вліво і сидітимо красиво. Ось так добре. А тепер, дітки, подивіться уважно, тут високі-високі пальми. На пальмах ростуть фіги.
Кокосы.
Кокосы.
Кокос.
Правильно, молодці.
Вот кокос.
А це, дітки, я вам познайомлю вас з новою рослиною, з таким великим товстющим деревом, яке називається баобаби. Це товстенні дерева, вони найтовстіші у світі.
Мама.
Плоди цього дерева дуже люблять їсти мавпи. Баобаб ще називають лимон, лимонадним деревом, тому що з його плодів виходить смачний лимонад. А ще, дітки, подивіться уважно, джунглі. Тут ростуть теж різні рослини, а ще називається така рослинка ліани. Тоненькі та довгі вони спираються на сусідні рослини, піднімаються високо у повітря, де росте їхнє листя і квіти. А зараз, дітки, ви будьте уважні, тому що вам потрібно буде зараз відгадати загадки про тварин, які живуть в Африці. Слухайте першу загадку.
Африка ще
Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є.
Слон.
Правильно, слона є хобот.
Слон.
Вірно.
Почему ты не думаешь?
Дітки, скажіть, будь ласка,
Потому что
це доросла тваринка чи дитинча на малюнку?
Малыш.
Це дорослий, так?
Взрослая.
Дорослий, так.
Взрослая.
Моя.
А ось подивіться, поруч з, з дорослою тваринкою хто є?
Маленький.
Маленьке, так.
Маленький слоненок.
Так. Правильно, слоненя, да? Дитинча слон.
Маленький слоненок.
Так, слоня, правильно, молодці. Послухайте ще одну загадку, будьте уважні. Пишною гривою трясе, гордо голову несе. Він прекрасний і небезпечний. Цар звірів він дуже вда- владний.
Лев.
Я. Я.
Так, це цар, кажуть завжди звірів він, да, лев. Як називається дитина, дитинча лева? Подумайте і скажіть.
Как называется?
Олень.
Львиный.
Львенок.
Так, левеня, правильно, молодці, розумнички.
Львенок.
Левеня називається малесеньке. Наступна загадка. Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Хто в нас за звір з такою довгою шиєю?
Жираф.
Жираф.
Два.
Жираф.
Жирафа, так. А якщо він маленький, ж, то як ми назвемо дитинчатко?
Жирафик.
Жирафень.
Жираф.
Так, жираф. Добре.
Жирафик.
Розумнички, так. Що це за пустунка на ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче і кривляється?
Обезьяна.
Так,
Обезьяна. Обезьяна.
правильно, мавпа. А як називається дитинча мавпи?
Зебра.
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 Мавпенятко, да? Мавпеня, правильно. Так, і ще одна загадка. Африканська коняшка, смугаста тельняшка. Як назив? Хто це?
Обез...
Зебра.
Правильно.
Зебра.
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 А якщо маленька дитинчатко у зебри, то як?
Зебра.
Зебреня. Зебреня. Так, добре, молодці. Порахуйте тваринок, яких ви сьогодні відгадали і зустріли в Африці.
Жирафа.
Обезьяна, слон, зебра, жирафа, ягуар.
Зебру. Обезьяна. Слона. Лев.
Так,
Да, игла, леса, лана.
уважні, загадки ми згадували.
Так, вірно, мавпа, слоненя, лев, жираф, зебра.
Жирафа.
Ми відгадали з вами п'ять загадок, так?
Небо.
Але тут іще нам
Сколько спрашиваю?
Пять.
тигр та, да, п'ять загадок відгадали.
Пять.
Тигри та є леопард, так? Вони теж живуть в Африці, в цій країні. Добре, молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Погадуй тваринок».
Этого и этого не бывает.
Й- Подивіться уважно на малюнки, які з цих тваринок, як ви гадаєте, люблять травичку. Ось у нас зображення є зебра,
Жираф.
так, жираф травичку.
Жираф, слон,
Ще хто? Зе,
Слон.
зебра,
так, зебра,
Зебра.
слон.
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 Слон ест бананы.
Правильно.
Он ест бананы.
Мавпа
И обезьяна ест бананы. И обезьяна.
Обезьяна ест бананы.
більше всього люблять фрукти, це мавпи, да? Вони манго, банани їдять. Молодці, розумнички, добре. Дітки, а що їдять тигри та леви? Це
Мясо.
м'ясо, це хижі тварини.
Мясо.
Так. А ще в Африці дуже спеко- спекотно тваринкам, багато пити.
Верблюд. Верблюд.
Бьют.
Так, тварина живе в пустелі, верблюд, і багато п'є, да? А ви знаєте, що верблюд зберігає вологу і їжу у своїх ось цих горбах? Оце, щоб ви знали. Тому що верблюди, вони в основному в пустелях, да? І там мало води. Так, добре, гра «Хто де живе». А чи знаєте, де мешкають ось ці тваринки?
Где они живут?
В воде. В воде.
В воде.
Правильно, бегемот, назвіть їх. Ви ж знаєте ці тваринки? Назвіть їх.
Кто это?
Хто це?
Бегемот.
Бегемот.
Бегемот і...
Крокодил.
Крокодил.
Правильно. Більшість часу вони проводять у водоймах, тобто річках та озерах. Так, добре, молодці. Далі. А де живуть мавпи?
На дереве. На дереве.
Переважно знаходяться, правильно, на деревах, і рідко вони спускаються на землю.
Фея.
Добре, молодці, розумнички. Так, дітки, а де спить тигр і лев?
А на земле.
На земле. На земле холодные.
Цим тваринкам нема чого боятися. Вони сплять у тіні, в траві або на низьких міцних гілках дерев. Так, добре. А зараз подивіться уважно на малюнок. Вам потрібно розглянути його уважно і скласти речення про цих тваринок, які живуть в Африці. Ми сьогодні з вами трішечки познайомились. Ось, наприклад, любе речення. В Африці живе багато різних звірів. Ось я, наприклад, розповідаю, да? Що ви можете скласти за цим малюнком? От що ви бачите, то й складіть.
Мы продолжаем так с видом на картинку.
Подумайте, не спішіть.
А.
Обезьяна, обезьяна.
Обезьяна. Лев.
Прыгает по одеялу.
Зебра.
Так, правильно.
Прыгает по
Тигра нету.
Так, мавпочка.
Тигр.
Де знаходиться?
Зебра бегает по травке.
Так, добре.
Зебра бегает по травке.
Так, добре, молодці. Бегемот та крокодил живуть у річках та озерах, да? Так.
Лев сидит на горе. Лев сидит на горе.
На горе.
Навколо літають ось такі маленькі, що? Ще такі яскраві літають.
Бабочки.
Метелики, правильно, ось вам і речення.
Бабочки.
Добре, молодці, розумнички. А де знаходиться лев?
Не лев на горе.
На горбочку такому, так?
На горе.
Лев
Горе.
На горе.
сидить на горбочку. Ось так можна скласти. Так, молодці. А ось така пташка, яка називається пелікан, да? Подивіться уважно, ось я стрілочкою покажу, яка полюбляє рибку, так? Так, добре, молодці. Розумнички. Ви добре справились з цим завданням. Давайте ми з вами ще, з якими тваринками ви познайомились сьогодні? Ось подивіться на малюнок, які вам тут тваринки знайомі, які живуть в Африці?
Живут в Африке.
Назвіть їх іще раз.
Назовите. Кто живет в Африке?
Слон, зебра, слон, зебра,
Зебра, слон, кенгуру, зебра,
Так,
крокодил, крокодил, змеи,
черепаха, и
леопарды, кабаны,
молодці, бачите? Скільки?
слон, кенгуру, нос- носорог, леопард,
Так,
гиена, попугай, попугай, ему,
так.
попугай,
ему,
Добре,
кенгуру,
носорог, носорог,
розумнички, ви дуже багато знаєте вже Познайомилися.
И крокодил.
Так.
Крокодил.
Добре, молодці, розумнички.
Типа.
А також вам яка ще рослинка запам'яталась? Про яку рослинку я вам сьогодні розповідала, яка ж е, росте в Африці?
Баобаб.
Таке дерево величезне.
Баобаб.
Баобаб, правильно, ось воно я показую стрілочкою.
Баобаб.
Так, розумнички, ви всі молодці. Сподіваюсь, наша мандрівка Африкою вам сподобалась. Ви всі розумнички. До побачення вам всім кажу. До наступної зустрічі в понеділок.
Побачення.
Я буду вас чекати. До побачення, мої хороші.
До побачення.